Так же й повелося в історії козацької України, що одночасно могло існувати декілька гетьманів: реєстрового козацтва, нереєстрового козацтва та Запорізької Січі. Не став виключенням і 1629 рік, коли декілька сотень козаків-реєстровиків заявили, що не будуть підпорядковуватися наказному коронному гетьману Григорію Чорному, і своїм ватажком обрали Левка Івановича та з ним пішли на Січ. Левко Іванович до того часу був відомий лише тим, що брав участь у похід на Крим під проводом Михайла Дорошенка у 1628 році, де Дорошенко загинув, та в невдалому поході Григорія Чорному на Перекоп у 1629 році. Ось такого собі ватажка обрали реєстрові козаки. Сам же Григорій Чорний, котрий був на той час гетьманом, свою ставку організував у Черкасах та й заявив, що всі козаки, котрі пішли за Левком Івановичем, будуть виписані з козацького реєстру. Це означало, що вони стають поза польськими законами та не будуть отримати ні платні, ніяких привілей, котрі зобов'язані були виплачувати польським королем та урядом саме реєстровим козакам. Становище самого Григорія Чорного в цьому випадку також було непевним, але воно підсилилось після того, як в Україну, котра була тоді, хочу зауважити, частиною Річі Посполитої, почали повертатися кварцяне польське військо з польсько-шведської війни та розташовуватися у Київському та інших воєводствах, оскільки місця для його всього цього польського війська на теренах Річі Посполитої знайшлось лише в Україні. Багато селян були невдоволені такою політикою повернення польського війська, розквартирування, де почалися насильства, грабежі та утиски православ'я. І тому воно почало тікати на Січ. Це в основному були селяни, котрі були впевнені, що на Січі вони здобудуть кращої долі. На Січі Січ, острів Хортиця, Базавлуцький острів не могли вмістити на той час багато стільки люду, як тоді прибуло на Запорізьку Січ. Тому постало питання про похід або на Крим, або на Туреччину, або на саму Річ Посполиту, оскільки це вже вважалося повстанням проти польської корони. До речі, виступаючи проти Григорія Чорного, Левко Іванович мав би дотримуватися якоїсь проросійської орієнтації, але наразі поглядів його, котрі склалися і що їм керувало на той момент, ми не знаємо, оскільки він був всього лиш навсього цього гетьманом приблизно один рік.
У 1630 році на Високій Раді козаки відмовилися від послуг Левка Івановича як гетьмана та обрали гетьманом всіх козаків Тараса Федоровича, що більш був відомий під прізвиськом Тарас Трясило, котрий потім підняв антипольське повстання. Ось така історія. Був такий гетьман Левко Іванович, реєстрових козаків, котрі не підпорядковувалися Григорію Чорному.